Привіт! Хочу вам розповісти про ось цю настільну гру «Архітектори Західного Королівства». Це локалізація настолки Architects of the Western Kingdom видавництвом Lord of Boards. Це в нас євростратегія з механікою міплплейсменту, тобто виставленням своїх працівників на поле. І це одна з частина трилогії Західного Королівства, яку усю Lord of Boards видасть українською. Тут незвичний такий твіст стосовно механіки виставлення працівників. І давайте я вам розповім правила цієї настолки, а потім поділюся власними враженнями. Тож, отак у нас виглядає розклад гри на трьох. Те, що важливо, це те, що ви на початку обираєте, якою стороною граєте. І кожен отримує або звичайну сторону, або, як я раджу, сторону з спеціальною можливістю, що дає ваш персонаж, і зі стартовими показниками. Тобто тут вказано, що в мене у тюрмі нуль чуваків, я отримую на старті три монети, показник доброчестя в мене дев'ять, і я отримую одне додаткове дерево. Ось в мене нуль людей у башті, отримав три монети, показник доброчестя, я синій, в мене на дев'ятці, і я отримую одне дерево. Також на початку кожен отримує чотири картки з будівлями, і у вас відбувається драфт. Тобто ви собі залишаєте одну картку, інші передаєте наліво, отримуєте три, вибираєте іншу картку і так далі. І так до тих пір, поки у вас не буде чотири стартові картки. Тепер ви готові починати. Ви ходите по черзі, кожен хід ви виставляєте свого працівника на одне з місць на полі, і потім ходить наступний гравець. І тут немає раундів, ви просто ходите таким чином по черзі. Повертаються ці працівники вам в руку дуже цікавим образом. Я вам поясню як. Тож давайте подивимось, що в нас тут є. Ось тут самі звичайні місця. Область ліс. Тут може бути скільки завгодно чуваків. У всіх областях, яких отак от коло, може бути скільки завгодно чуваків. Тут ми отримуємо по дереву за кожного чувака. Тобто я поставив сюди чувака, отримав одне дерево. Ось очки. І коли в мене тут буде вже стояти два, я виставляю третього, то я отримую три деревини. Ось так. Каменярня точно так же працює по каменю за кожного чувака. Сріблярня приносить одну монету плюс одну монету за кожного. Тобто, коли в мене тут стоїть два, а я виставляю третього, я отримую одну монету плюс три монети. Тобто чотири монети. Копальні працюють трохи по-іншому. Ви отримуєте або одну цеглину плюс одну цеглину за кожного, або золото за кожних двох. Тобто, коли в мене стоїть їх два, я виставляю третього, я можу отримати або чотири цеглини, або одне золото. Тобто, це просто у нас місця, на яких ми можемо діставати ресурс. Тепер важливо пояснити, будь-яку місію, в якому вказані такі червоні монети, тобто тут, тут, Тут ви їх, коли витрачаєте, ви їх витрачаєте не в банк, а ось сюди у податкову управу. Тут на початку гри, до речі, є монети. Наприклад, якщо я йду в майстерню, виконую ось цю дію, я дві монети викладаю у податкову управу, а дві інші викладаю в банк. І, власне, дія у майстерні – це за чотири картки ви можете купити картку помічника. Але при цьому ви не можете просто взяти будь-яку. Якщо ви прийшли сюди одним чуваком, ви можете взяти одну з цих двох. І ви її берете, картки отак от під'їжджають, викладається нова. Виставляєте другого, можете взяти одного з цих чотирьох. Тут ось це намальована кількість цих чуваків. Тобто, якщо ви виставляєте четвертого, можете взяти будь-якого. Або ви можете ще доплачувати монетами. Ось я одного виставив, і я хочу цього чувака. Тому я повинен покласти монету на цього і на цього, і отримую ось цього прислужника. Це така ж механіка, яка використовується у настолці Small World або у настолці Живопис. І наступний гравець, який буде забирати цю картку, отримує ще й монету. Або ви можете, прийшовши сюди, отримати з цієї колоди одну зелену картку плюс одну зелену картку за кожних ваших двох чуваків у цьому місці. Власне, зелені картки – це картки будівель, а оці помічники, вони вам приносять різноманітні ніштяки. Наприклад, покровитель, коли ви приходите на королівський склад, там ви можете виконувати дію, але у вас є, з'являється додаткова дія, ви за один камінь можете собі підняти благочестя. Збирач боргів. Коли ви закриваєте один борг, про який я пізніше розкажу, ви отримуєте дві деревини. Або брамниця. Коли ви її купуєте, одразу втрачаєте одне благочестя. Але кожен раз, коли оновляється чорний ринок, про що я пізніше розповім, ви з башти дістаєте двох чуваків. Усі ці можливості описані в додаткових правилах. Тобто ви можете їх використовувати. Шахрай, ви одразу втрачаєте благочестя, але кожен раз, коли ви приходите на чорний ринок, отримуєте дві цеглинки. Такий самий збирач боргів, інший шахрай, інший покровитель. Ось е, крамарка для королівського складу. Прислужник, коли ви будуєте собор, дає вам по дві монети і одразу благочестя. Королівський склад. Каменяр просто додає вам кожен раз, коли ви приходите в каменярню, плюс камінь. І ось такі вони просто додають вам додаткові ресурси. Плюс, якщо ви помітили, кожен з них дає якусь ось таку позначку. Це нам потрібно для деяких будівель. Наприклад, ось ця будівля, крім того, що на неї потрібно витратити оці ресурси, вона вимагає, щоб у вас був помічник з отаким малюночком і з отаким. Тобто є будівлі, які вимагають якихось ваших помічників, є будівлі, які нічого не вимагають. Отако. Розповідаю про інші можливості. У нас є королівський склад, і тут за кожного чувака, якого ви сюди виставили, ви можете виконати дію одну з цих двох або дію на ваших картках. Наприклад, ось крамарка дає вам додаткову дію. За монету купити два деревця. І тут ви можете або за ресурси купувати собі місця на треку доброчестя, це ось цей трек зліва, Він відповідає за те, наскільки ви доброчесні. І якщо у вас багато доброчестя, то ви отримуєте переможні бали наприкінці гри. Якщо ж його мало, то ви втратите доброчестя. Але при цьому з самого верху, якщо ви більше будете набирати, то за кожне додаткове доброчестя ви скидаєте борг, але при цьому не можете ходити на чорний ринок, якщо у вас багато благочестя. А якщо у вас його мало, то ви не можете будувати собор, але при цьому у вас є знижка на налоги. Тобто, якщо ви тут стоїте, то ви кожен раз можете не платити дві монети налогу. Але якщо будете отримувати менше, ніж нуль, і ще спускатися, то за кожне втрачене благочестя отримуєте один борг. Борг – це ось така картка, яка наприкінці гри втрачає вам два переможні бали. І коли ви її закриваєте у вартівні, про що я розкажу пізніше, ви її перегортаєте і отримуєте одне благочестя. Тож, на королівському складі ми можемо або отримувати благочестя, або обмінювати ресурси, щоб отримувати мармур. Ще є податкова управа. Ви, приходячи сюди, втрачаєте два благочестя, але отримуєте всі гроші, які гравці туди поклали, коли платили податки. Тут у нас чорний ринок, і у нас є тут три місця, куди ви приходите. Коли ви приходите сюди, ви сплачуєте монети і втрачаєте благочестя, отримуєте те, що намальовано. Тут чотири ресурси, тут два, а посередині ви отримуєте або будь-якого з відкритих чуваків, з ось цих, або берете п'ять карток зелених і залишаєте собі одну, і чотири інших скидаєте. І коли тут буде розміщено три чувака, відбувається оновлення чорного ринку. Що відбувається під час оновлення чорного ринку, написано ось тут. По-перше, ці три чувака потрапляють у тюрму, ось сюди. По-друге, за кожні три чувака, які у вас є в тюрмі, ви втрачаєте благочестя. Тобто ось у вас три тут стоїть однакових, одне благочестя втратили. І потім той гравець, у якого більше всього чуваків у тюрмі, отримує ще картку боргу. Ось так. Також ринок оновлюється іноді ось тут, у залі гільдії. Після того, як чорний ринок оновлюється, до речі, перегортається оця картка, і тут інші ресурси тепер. Оця зала гільдії, тут вона різного розміру на різну кількість гравців. Тобто на двох гравців тільки отака, на трьох така, на чотирьох така, на п'ятьох і шістьох така. Чи грається на шістьох? На п'ятьох. Ця гра не грається на шістьох, можливо, я десь в огляді про це сказав, це помилка. Тож, тут ви розміщуєте свого чувака назавжди, і за це ви можете збудувати або картку будівлі з власної руки, і вона коштує ресурси, і вона буде приносити вам переможні бали наприкінці гри. І ця будівля або переносить вам переможні бали наприкінці гри, або одразу дає якийсь ефект. Ефекти тут різноманітні, і тут теж просто або дають вам переможні бали за різні ніштяки, або щось одразу роблять, що вам може допомогти у вашій стратегії. Або ж, замість того, щоб будувати картку з руки, ви можете побудувати собор. Ми, власне, граємо у цій грі для того, щоб його побудувати. І для цього ви витрачаєте те, що написано у рядку понад вами. В першому рядку це золото, і вам потрібно скинути зелену карту. І ви підіймаєтеся тут, І дивитеся, що на ось цій картці. Ну, тут ви просто отримаєте два благочестя. На наступній картці було б благочестя три монети. Тут загалом вони всі благочестя піднімають, але коли вони закінчаться, то за кожен підйом просто будете отримувати благочестя. Але дивіться, тут якщо три людини стало, то наступний гравець вже не може сюди піти, поки хтось не піде сюди. І, наприклад, вже тут два гравці, і третій вже не може, поки з них хтось не підійметься. І на найвищу позначку тільки один гравець може піднятися, і кожен рівень побудови собору дає різну кількість балів наприкінці гри. І ще розповім вам про два місця на полі. В нас тут є майдан. На майдані ви наймаєте гравців, щоб вони арештовували міплів інших гравців. Або ваших міплів, яких завгодно. В партії на двох-трьох гравців це можуть бути до двох локацій, а в партії чотирьох гравців або п'ятьох це буде тільки в одній локації. Але за кожного чувака ви заарештовуєте одну групу міплів і ще платите монету. Наприклад, ось тут в мене ніби три групи. Тобто я прийшов сюди, заплатив три монети, і я арештовую свого міпла. Я його просто так забираю собі, але якщо б їх було тут три, то я всі три б собі забрав. А от заарештовую міпла фіолетового і двох жовтих, і я їх зберігаю от-ото в себе на планшеті. Навіщо ж я це роблю? Тепер подивимося на найцікавіше. Вартівня. Отримуйте одну з цих дій за кожного міпла, якого ви сюди виставили. Наприклад, перша дія. Ви отримуєте по монеті за кожного міпла, якого ви здаєте в башту. Тобто я здаю ось цих три міпла, яких я зібрав, і отримую за це три монети. Тобто це дуже зручно може бути виставляти своїх міплів. Або друга дія, просто ви забираєте всіх міплів свого кольору з цієї башти. Або ви можете заплатити п'ять монет, або е, взяти борг і втратити благочестя для того, щоб звільнити всіх своїх міплів, які знаходяться в полоні у інших гравців, тобто на їх планшетах. Або ви можете заплатити шість монет, щоб закрити борг. Тобто вартівня така різноманітна місцина. Ну і отак ви ходите по черзі. Виставляєте міплів, забираєте інших міплів. Ось сюди, коли викладається міпл, також обновляється чорний ринок, так два рази відбувається. І коли повністю заповниться оця шкала, одразу в цей же момент закінчується партія. Тобто це гра, в якій е, нерівномірна кількість е, ходів може бути у різних гравців. І в цей момент ви дивитеся, хто скільки набрав балів. Бали, що дає, написано у вас на вашому планшеті. Ваші побудовані зелені картки будівель, рівень собору дає бали, рівень благочестя дає або віднімає бали, кожна картка боргу це мінус два бали, і ресурси дають додаткові бали, там монети, і чуваки у башті дають мінусові бали. Можу сказати, що багато балів тут не можна набрати, це гра, ну, з невеликою кількістю балів, там, ну, типу тридцять, сорок, п'ятдесят. Але загалом я, ну, всі правила розповів, можна вже за ними, мені здається, і грати. Що цікаво, це те, що тут, крім самої правил, є ще окрема книжечка, в якій пояснено, як працюють всі чуваки, як працюють всі будівлі.
Е, Правила соло гри, яку я не грав, але вони тут є. І додатковий опис можливостей усіх е, різних гравців, якщо ви граєте з можливостями, а я, власне, так і раджу вам грати. Така от в нас гра. По-перше, хочу сказати, що це дуже стрімка гра. Усі ходи швидко плинають, тому що вони короткі. Ви просто виставляєте чувака, і потім ходить наступний гравець, і тут нема раундів. І при цьому сама гра теж дуже швидка. Тобто її можна зіграти за годинку. І навіть на шістьох гравців вона грається, і тоді, звичайно, довше, але все рівно дуже швидка гра. І, як на мене, занадто швидка. Це все ж таки не та гра, де ви зможете вибудувати якісь довготривалі стратегії, тому що все дуже швидко закінчиться. Мені дуже сподобалося, що ця гра все ж таки відрізняється від багатьох інших, що вона досить оригінальна за механіками, і те, що тут є різноманітні стратегії, куди ви можете піти. Виставляти працівників в одне й те саме місце, щоб побільше набрати ресурсів, при цьому забрати інших міплів, інших гравців. І ось ця механіка вся з тюрмою, що ви їх здаєте, щоб отримати монети. Набір ресурсів і обмін цих ресурсів, комбити різноманітних оцих помічників, усе це досить цікаво. І тут є пряма взаємодія, навіть конфліктна, коли ви забираєте міплів іншого гравця. Не можу сказати, що вона відчувається дуже конфліктною, тому що ви це зробите не тільки для того, щоб йому напакосити, але й собі щось отримати. Але все ж таки іноді це може фруструвати. Це вже не така лайтова сімейка. Тут є, ну прям битва у вас. І мені подобається, що вам заздалегідь потрібно планувати, що ви повинні будете повернути своїх працівників, тому що якщо ви про це заздалегідь не подумаєте, то у вас просто не вистачить ходів, і вам доведеться пропускати хід, щоб забрати звідкись працівника. Це рідко відбувається, але про це потрібно пам'ятати. За оформленням вона дуже прикольна. Усі арти у цьому такому дивакуватому стилі. Тут купа різноманітних компонентів, дерев'яних ось цих ресурсів, багатько чим гратися. Мені подобається чомусь, коли в іграх багато різних ресурсів, і ними можна бавитися. І це саме така гра. Купа якихось карток, ресурсів, тут і картки будівель, і картки чуваків, і монети, і ресурси, все тут є. За складністю вона все ж таки складніша, ніж якась там сімейка. Її новачкам важко давати, тому що тут багато всього відбувається. Але загалом усі дії зрозумілі. Ви їх робите і розумієте. І я грав у цю гру з новачками, вони справляються, але у цій грі все ж таки важче зрозуміти, як вибудовувати свою стратегію, щоб це привело вас до перемоги. Тобто, мені здається, що це гра, у яку не можна саджати зовсім новачків, ну, не треба це робити, а потрібно її давати вже коли гравець у щось зіграв, якийсь більш простіший міплплейсмент, наприклад. У цій грі ви також вибираєте, або усі грають з такими пустими зображеннями, просто у кожного свій планшет, або кожен має свою власну особливість і різний старт гри. І мені здається, що завжди потрібно грати з різними стартами гри, тоді ви маєте свою унікальну особливість і одразу якесь направлення у партії, що ви будете робити. Мені здається, що цей варіант цікавіший, одразу варто з ним грати. Люблю, коли гра дає вам якісь індивідуальні ваші можливості, які якось вас направляють у грі. І тут точне направлення. Ви зовсім можете в різні кутки мапи йти і, наприклад, ніколи не користуватися чорним ринком жодного разу за гру, або жодного разу не йти будувати собор, тому що у вас зовсім різні напрями. І це дивно, до речі, що гра, яка називається «Архітектори Західного Королівства», тобто головне слово тут архітектори, то ви можете тут нічого навіть не будувати. Ну, максимум ці, типу, картки з руки. Ну так, вам потрібно буде будувати картки з руки, але головне ж тут те, що ви будуєте собор, і можна виграти в цю гру, зовсім його не будуючи. Це, звичайно, тематично дивакувато. Тематичність тут деяка є, ви ходите там, збираєте ресурси, витрачаєте їх, щоб купувати помічників, які вам допомагають, і ви там щось потім будуєте, витрачаєте на ці ресурси. В принципі, все це пояснюється тематично, тут е, сюжет допомагає їй пояснити. Але загалом е, історичності якоїсь я глибокої тут не відчуваю. Якщо хочете подивитися, як ця гра грається, тобто ігровий процес, то я разом з каналом «Карти на стіл» записав летсплей на цю настолку, і в описі буде посилання на цей летсплей. І загалом мені відчувається, і загалом мені здається, що це прикольна євростратегія з цікавими механіками, з купою різних направлень всередині, і на велику кількість гравців, і яка стрімко грається. Тобто вона дійсно крута, але в мене захвату вона не викликає. Щось тут просто не для мене в цій грі. Я в ній завжди не встигаю закомбити якісь свої стратегії. Весь час щось відбувається, і я хочу щось одне зробити, а мені необхідно робити щось інше. І я ніколи не встигаю, тому що кожен раз треба робити щось інше, раз за разом. Тепер пораджу наприкінці інші настолки, схожі на цю. Якщо вам цікаво подивитися огляд на іншу настільну гру, що також в ній є виставлення працівників, і теж трошки незвичне, то подивіться мій огляд на гру «Вершники Скіфії». Вона точно у такого ж формату коробочці виходила від Lord of Boards. Там ви здійснюєте набіги за скіфів, грабуєте і потім за награбоване щось купуєте, щоб зробити собі більший отряд, щоб ним потім атакувати. І що цікаво, то ви там виставляєте кожен хід одного працівника, а потім забираєте іншого. І від того, який саме у вас працівник, змінюється у вас можливості, які ви можете виконувати у цій грі. І ще одна гра, яку я вам раджу, це Дюна Імперіум. Це також гра з виставленням працівників, але ще й з колодобудуванням. І в ній все ж таки більше конфліктності, тому що кожен раунд ви там боретеся за якісь ресурси. І е, ця битва відчувається дуже конфліктно. Мені дуже подобається Дюна Імперіум, але її можна е, ну, так роздивлятися під призмою того, що там досить рандомні картки інтриг. Тож, напишіть в коментарях, як вам настільна гра Архітектора Західного Королівства, тому що мені здається, що до кінця я так і не зміг ніби зрозуміти цю гру. Не знаю, ось якось вона мені не пішла, хоча я розумію, що вона прикольна. Ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на канал і спокійної вам та нудної ночі.